Всіх вітаю на каналі Історії Кравця. Сьогодні буде друга частина відео по рукаву до сукні, яку ми вже моделювали. Ось її фотографія. Я просто так <laughs> вдалась в моделювання самої сукні, що про рукав, чесно, забула. Тому буде друге відео, воно буде коротким. Рукав достатньо легкий, ви бачите, він такий достатньо грайливо свободний, так що його можна робити без основи рукава. Я вам все зараз покажу. І, звісно, що перед вами мій великий блокнот, куди я вклею всі наші моделювання. І ось в минулого відео на моделювання цієї сукні пілочка, ви бачите, я її зняла. Ось одну частину, мені зараз друга частина не потрібна. І спинка, яку я теж зняла, щоб було мені зручніше. Так що йдемо моделювати рукавчик. В мене пілочка і в мене спинка. Я зараз вам підпишу все, що це спинка, це пілочка. Ось вона витачка, яка йде в складку залом, який перегортається потім. Ось вона горловина, пройма, пройма по спинці, витачка, яку ми закриваємо у горловину по спинці. Тут шов, застібка, тут так само шов, ну і десь ось тут буде така, як крапля, прорізь, скажімо, назвемо це так. Так от, у нас є спинка і пілочка. У нас є пройма. Пройму, яку ми вже скоригували, і, до речі, судячи з сукні, цього я не показала, але можна і зараз це зробити, коли вже все готове. У нас є плече, яке трошки завишене. Судячи з моделі, воно там завишене десь сантиметра на 3. То можна і в цьому випадку зараз ось так взяти, поєднати і вирівняти всі плечі на 3 сантиметри. Тут, скоріш за все, треба вирівняти по горловині, тому що я багато взяла. Тут ось так на 3 сантиметри. Дивіться, 3, 3. Зняти з <clears throat> плеча. Тут я зараз трошечки горловинку підріжу, тому що я перемальовувала і воно могло десь піти не так. Так от, цю пройму ми зараз ось так накреслимо нову.
Так, і тут так само. І дивіться, я ось тут, в цій частині, нічого додатково не вирізаю. Я забираю тільки ось тут, з цієї нижньої частини пройми і веду вверх. Тут обов'язково повинен бути кут. І <clears throat> знову ж таки можна прикласти їх один до одного. І ось тут зробити гарну лінію. Давайте я зараз все наведу. Дивіться. Гарна, гарна, єдина така лінія пройми. Ось так. Далі, зараз я нічого не буду відрізати, я відріжу трішечки пізніше. Я беру іншого кольору папер, щоб вам було достатньо видно. І дивіться, я ось так накладаю на папер ось цю мою викрійку. Відмічаю, що тут є в мене центр плеча. І приблизно роблю собі ось так позначки, де в мене буде стикуватись цей рукав. Загалом я позначу, що я не бачила цей рукав, як він йде по нижній частині. Є рукави, які є як ото крильце, але таке завелике, як на цієї сукні, то я вам скажу, що можна робити його крильце, але не повністю по проймі самій, а трошечки ось сюди. Тобто відзначати собі якісь такі занизькі місця, позначати їх. І ось так, як я вам малюю зараз, проводити вздовж всієї пройми лінію. Ось так. Тут і тут це в нас кінець. Тут так само на викрійці робимо позначки, щоб ми могли правильно стикувати це крильце рукав на пілочку і на спинку, коли ми будемо його вшивати. Ви скажете, як це, можливо, хтось не знає, я про це кажу. Як це, якщо не буде понизу нижньої частини рукава? Якщо це рукав крильце, не обов'язково, щоб понизу ще щось висіло. Так що не переймайтесь, це можливо, і ця частина рукава, нижня пройма, нижня, вона може просто оброблятись косою бейкою чи підкройною, як завгодно, але не обов'язково подовжувати рукав. От я так само і роблю цей рукав. Ви можете робити, як вам забажається. Можете цільний робити рукавчик і з основи рукава.
Зараз я хочу відрізати ось цю частинку рукава пройми, яку я намалювала. Так, це одна, це інша частина пройми. Так, це ми відкладаємо тут, ось так доклеюємо. Я не буду нічого перемальовувати, я просто доклею ось так ці частини від пройми. Це обов'язково треба зберігати. Чому? Тому що ми ж забрали з плеча, і нам треба це все доповнити, коли ми будемо моделювати цей рукавчик. Так що це ж невід'ємна частина, скажімо так. Так, дивіться, ось тут центр рукава. Обов'язково підписуємо. Я зараз тут зверху, що це до спинки, а це до переда. Тобто це спинка, це до переда. Щоб ви і собі не забули, де у вас що. Тут кінцева точка рукава, але в нас є довжина рукава, цього рукав крильце, і ми можемо подовжити так, наскільки нам сюди, ось так, наскільки нам це буде запотрібно. Ну, наприклад, я подовжила десь сантиметрів на 6-7. Ви можете собі взяти стільки, скільки ви захочете, ту довжину. Можливо, когось не буде влаштовувати 6-7, комусь треба буде всього там 4-5 і так далі. Можна зробити ось так в сторони і відвести, і від, наприклад, ви відміряли від плеча, ось воно, наше плече, це завишене плече, це наша стандартна точка плеча. Від цієї точки ви замірюєте ту довжину, яка вам потрібна. Ну, наприклад, я зараз собі візьму 20 см в моєму випадку. 20, наприклад, від цієї точки до цієї точки, наприклад, 20 см. Давайте наведу. Ви ставте собі стільки, скільки вам хочеться. Якщо вам захочеться зробити коротенький, ви можете зробити коротенький. І ось так від цієї точки і від цієї точки ведете ось таку. Можна під лекало, можна від руки виводити лінію.
Ось так. Там рукав крильце достатньо такий пишний, але середня така пишність в нього є. Ось ці позначки, це куди в нас буде стикуватись сам рукавчик з нашою проймою. Ось ці позначки. Ось тут. Обов'язково помічайте спинку і пілочку, тому що, ну, щоб не приплутати. Ви бачите, по пілочці ось ця частина коротша, ніж по спинці. Бачите, довжина цієї частини до пройми. Можна вирізати, ну, звісно, що вирізати все це діло і зробити додаткову пишність рукаву крильцю. Ось так. Можна взяти, просто ось тут розрізати, приблизно, не доходячи 1 см. Тут можна ось так розрізати. Не обов'язково викреслювати прямо тут все. І ось тут по центру так само можна розрізати, тільки обов'язково, знову ж таки, відмічайте, щоб ви не загубили оцю центральну точку з плечем, де вам треба її буде потім зафіксувати. І підкладаєте частинки паперу, ось так, і розкриваєте саме на те розкриття, яке вам хочеться зробити. Тобто додаєте ту пишність ще додатково, якщо вам буде недостатньо того, що у вас вже отрималось. Так, і ще одна частинка. Ось так. Пишність може бути закладена та, яку ви собі забажаєте. Немає нічого неправильного, тому що ми всі різні. Обхват руки в нас у всіх різний, розмір в нас різний, і в будь-якому випадку всі нюанси по моделюванню, яке б моделювання, наскільки б воно не було ідентичним оригіналу, ми все одно його коригуємо під себе, під свою фігурку. А що я хочу ще з цим рукавом додати? У нас повинні бути ось ці Дистанція цих крил, довжина, вона повинна бути однакова, коли ми вшиємо той рукавчик. Так, ось так, вона повинна бути однакова. Тому тут обов'язково треба її вирівняти. Як її вирівняти? Ну, щоб задня частина, вона тут видно, що вона трошки буде задовша, ніж є. Її як можна вирівняти? У нас є позначки ось тут, куди буде вшиватись сам рукав. Є у нас дольова по лінії шва на пілочці. І так само є дольова на спинці. Ну, в мене тут є клітинка, я зараз просто, орієнтуючись на клітинку, цю дольову. Як я орієнтуюсь? Ось ця точка в мене стоїть на дольовій лінії. Тут в мене ось вона доль, так, пряма вертикаль. Тому я кладу в цю точку, мені дуже зручно, і можу відносно ось всіх цих ліній собі намітити дольову. Це для того, щоб перевірити. Тут є дольова, ми так само її докладаємо. Від цієї точки так само прокладаємо такі собі вертикалі, чіткі вертикалі, паралельні цим дольовим лініям, і проводимо горизонталь. Заміряємо ось ці відстані від точок. І давайте ось так заміряємо, ось так докладаємо це попереду. І, наприклад, ось так відмічаємо. Наприклад, це та довжина, яка нам потрібна. Ось тут відмічаємо. Тут так само ми докладаємо ось цю відмітку до цієї відмітки і відмічаємо. Що нам потрібно? Нам потрібно просто від цих нових відміток ось так намалювати, накреслити, кому як буде зручніше це вимовляти, будь ласка, ось такі лінії. Ось так. Круглі лінії. Цей рукав, він як крильце, нагадую, тому тут може бути це крильце таким, як ви його собі накреслите.
Ось так. Так що ось такий рукавчик до пілочки спинки, до цієї сукні він отримується. Якщо ви хочете більш пишний рукав, будь ласка, ви можете це зробити. Це за вашим бажанням. Якщо хочете менш пишний рукав, чи взагалі вшитий рукав, то ви можете і вшити цей рукав. Дякую, що ви були зі мною. Сподіваюся, це була достатньо для вас цікава і корисна інформація. Всім до нових зустрічей, всім па-па!